Хто значить стукає? Не замикано, увійдіть, просимо.
Дай Боже вечір тобі,
Боже вечір вам, просимо сідати. А звідкіля се вас Бог несе? Може, ви охотники які? А може, рибалки? А чи може вольні козаки?
<clears throat> І рибалки, і вольні козаки. Ходимо, шукаємо звіріного сліду. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Йде нам назустріч князь молодий. Каже такі речі: Охотники молодці, зробіть добру справу. Трапилась мені куниця, прекрасна дівиця. Не їм, не сплю. Допоможіть її впіймати, все, що бажаєте їй.
Ну, а нам того й треба. Пішли, дивимося сліди. Де? Звір наш пішов у двір ваш. В вашому дворі застряла наша куниця. У вашій хаті красна дівиця.
Оце нашому слову кінець, а ви робіть ділу вінець. Кажіть ділом, чи дасте, чи все-таки дасте.
Що за напасть така? Галю, чи ти чуєш? Галю, порадь мені, що мені робити з тими ловцями-молодцями? Не бачите, що ви наробили? Мене старого з дочкою пристидили. Гай-гай-гай, гай-гай-гай. Ось що ми зробимо. Хліб святий приймаємо. Доброго слова не цураємося. Ну, а щоб ви нас не лякали, нібито ми передержуємо куницю, ми вас пов'яжемо. Галю, ти не маєш рушників? Не вміла прясти? Не вміла шити? В'яжи хоч бруском, чим хочеш. Отак вам треба. Зв'язалися?
Спасибі батькові, що тоню рано будив, все погодував. Спасибі і тобі, дівко, що рано вставала, тонку пряжу прала, про придбане дбала.
Сідаємо за стіл, проходьте у світлицю.
А було і таке, що батьки видавали заміж свою дочку на силу через те, через корови, через городи, через хороми. От сказав батько чи мама, виходь заміж, і все, і мусила дівчина виходити заміж. А пам'ятаєте, Квітка Основ'яненко написав п'єсу «Сватання на Гончарівці». Отам у цій п'єсі Уляна не хоче виходити заміж за того, за кого хоче мама. Вона стоїть і просить маму не видавати її заміж за нелюбого.
Матенько моя рідна, не давіть своєї дитини. Дайте мені ще
Годі тобі, Улясю, годі, донечко, винось рушники. А як не винесеш, зроду тебе не вела, а то й за патлю потягну.
Прощай, Олексію, навіки вічні.
Дурна, дурна, так я й за того Прокопа не хотіла йти, аж на стінку лізла, а далі нічого лізь.
Давай, Улясю, пустили молодому.
Бери, бий, хоч до смерті убий, але нелюбу не дам хусточку.
Давай, давай.
Що посієш, то пожнеш. Вийде, посієш, то пожнеш.
Ela quer se casar com aquele lado direito e os pais querem casar com o lado esquerdo.
Милий, Що це? Що це таке?
Що не бачиш, повилазило.
Та нас заморочено, та нас обдурено.
Ні, Марусю, сватусю, це не морока, це свята правда. Таке моє щастя. Мені дісталась хустка, а Яворові гарбуз.
Не бачити нам тепер ані волика, ані корови.
Далися тільки
Серце болить, як згадаю.
Так, дітки, будьте здорові. Далися заспокійся. Хватить корови, волика. Свати, ви також всі разом. Хай Боже благословить, і молодята собі живуть щасливо. Хай свої серця поєднають. Сідай за стіл ти по-царськи. Жінко, де тут принось на стола, пригощай наших сватів, так, нашого зятя.
Аж ти, як попарували. Та я своїми волами. Та ще не таку знайду.
Так, зараз почастуємося.
Оплески. Першу із п'єс розіграли наші самодіяльні актори, які люблять театр. Іван Онищук, який грав батька. Аплодисменти. Василь Остапюк, сват. Валерій Сосляк, другий сват. Ольга Болита, мама. Ольга Іванова, Ольга Іванова, наречена. Степан Синиця і Михайло Любий.